Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, правильно, це зайчик. І зайчик прийшов до нас сьогодні, щоб разом з вами вивчити віршик про дитячий садочок. Готові? Діти, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Івана Блажкевича «У дитячому садку». А допоможуть нам вивчити ось такі картинки. Починаємо. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Давайте зараз ви самі спробуєте промовити віршик. Так, молодці. Давайте ще раз з вами повторимо віршик. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок.